Продовжуємо програму. Надвечір двадцять шостого травня у Горішніх Плавнях сталася смертельна аварія за участі мотоцикліста. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням на ділянці дороги, де проводились ремонтні роботи.
двадцять шостого травня близько сімнадцятої п'ятдесят у Горішніх Плавнях сталася смертельна Д Т П. На ділянці дороги, де тривали ремонтні роботи, мотоцикліст не впорався з керуванням і впав. Вже некерований мотоцикл пошкодив легковий автомобіль, що рухався назустріч. Від отриманих травм водій двоколісного чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження загинув на місці.
За попередньою версією слідства, мотоцикліст тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження під час руху на ділянці дороги, на якій проводяться дорожні роботи, не впорався з керуванням та допустив падіння з мотоциклу. На місці події працюють слідчі главку поліції Полтавщини, встановлюються всі обставини Д Т П.
Наразі поліція вирішує питання про відкриття кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого.